Обладнання, за допомогою якого відключають злісних буржників від водовідведення, щойно придбане комунальним підприємством Лозова Водоканал, буде працювати чи не щодня, повідомив керівникам комунальних підприємств Ілья Скалмуратов. Я думаю, що робота піде і мабуть, населення нарешті, одумається і. Я ім'я та частина населення, которая не оплачує на спрошку і начну платить справи, не доводять до крайності. До цих крайнощів комунальники були вимушені звернутися, і сьогодні це вже дає свої результати. Підтримав колегу директор комунального підприємства Житловоуправляюча компанія Сергій Єршов, традиційно звітуючи про рівень проплат. Пройшлось всім туга розчотами, особливо з налогами. Я имел беседы практически со всеми нашими сидящими здесь за столом руководителями, да, и у всех у них проблемы с оплатой налогов и заработной платы. Поэтому ну, я считаю, что наше обращение к гражданам и та предварительная работа по натовке к отключению сказала свое слово, за последнюю неделю ситуация улучшилась и по воде, и по кварплате, и по, по требованию.

70-80 договоров заключаем новых по договорам структуризации. Это порядка 200 тысяч гривен оформляется. Таких договорів на добровільну сплату боргів сьогодні вже понад 10 тисяч на суму понад 18 мільйонів гривень. Слабким ланцюгом у боротьбі зі злісними боржниками ще залишається виконавча служба, відмітили комунальники, запропонувавши запровадити добре відомий та забутий спосіб списки боржників по кожному підприємству. Я пропоную вас цю роботу, щоб кожен руководитель для служебного пользования получил эту информацию и мог воздействовать на своих подчиненных по оплате коммунальных услуг. Этим можно убить двух зайцев, во-первых, поднять платежи по коммунальным услугам, и у предприятия, которые имеют проблемы с выплатой заработной платы, будет маленький задел для тоже погашения задолженности по зарплате.